Деркач перебуває на відеоконференц-зв'язку з Волинського апеляційного суду, та захисники Кравченко, Іваницька, Пльотка, Поповська, Дубцов, а також представник потерпілого Дорош. Технічна фіксація судового засідання здійснюється за допомогою підсистеми ICX відеоконференц-зв'язок. Також повідомляю про те, що здійснюється трансляція судового засідання на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду.
Так, у нас в залі суду присутній новий прокурор Вадим Валерійович Кудрук. І мені здається, що представник потерпілого Дорош вже був, вже приймав участь тут.
Ні.
Ні. Тоді представник потерпілого Дорош. Чи є учасники судового розгляду відводи до прокурора, застереження щодо представника потерпілого? Вновь присутнім учасникам судового розгляду повідомляю, що справа розглядається колегією суддів Вищого антикорупційного суду, головуючий Крикливов, судді Галабала, Широка. Чи є у прокурора, представника потерпілого відводи до складу суду?
Немає відводів, ваша честь.
Відводи відсутні, ваша честь.
Пам'ятка отримали, все зрозуміло. Щось потрібно роз'яснити?
Все зрозуміло, дякую.
Так. Також я повідомляю всім учасникам судового розгляду, розкриваю інформацію про те, що... Де та інформація? А де тут?
93-й том.
Який?
93-й.
Не бачу. Ви пам'ятаєте, що на початку війни було виділені матеріали кримінальне провадження щодо пана Мізіна. Потім ми тут обговорювали судове засідання, що судом було відновлено судовий розгляд, завершено підготовче судове засідання і розподілено, передано справу на судовий розгляд, і судовий розгляд здійснюється одноособово суддею Крикливим. Так от, я вам розкриваю інформацію про те, що 9 травня поточного року у цій справі, а саме за номером 991/2053/22, було ухвалено вирок про затвердження угоди про визнання винуватості між прокурором та обвинуваченим Мізіним. Цей вирок було ухвалено складом суду під головуванням судді Крикливого одноособово.
Ті, хто фактично це не є таємницею, і навіть деякі захисники вже знайомились із цим вироком і отримали копії. Тому якщо у вас будуть якісь з цього приводу заяви, подавайте їх в письмовій або в усній формі. Якщо немає, будемо рухатись далі. Немає. Добре. <clears throat> Як?
Кажу, якщо заяви, то що не до вас.
Ну, деякі захисники чомусь вважають, що це підстава для відводу головуючого в іншому провадженні. Але, як каже закон і практика судова, це не є підстава для відводу. Проте <clears throat> ніхто не може вас позбавити такого права позловживати своїм процесуальним правом.
Як хорошо, що ви так зразу.
І у нас відсутній пан Бондаренко, так? Сьогодні.
Так, пане Микола, відсутній. За інформацією наявною у мене, він вчора обід госпіталізований. Документи, які підтверджують вказані обставини, я колегії суддів в копіях надаю.
Добре.
За інформацією, яку я вчора від нього отримав засобами телефонного зв'язку, щось у нього там з ногою, ну, хребтом, сказав, що в неділю або в суботу ввечері стало погано, от він звернувся в понеділок.
Ну, по ВКЗ немає можливості, щоб він прийняв участь.
Ну, я так розумію, що він сказав, що він на стаціонарі денному і проходить там відповідні щось крапельниці, йому там щось призначили. Ну, там є в тому, що я в тому діагнозі не дуже розбираюся, ну, призначили, він проходить лікування.
Угу.
Ну, і тому, да, сказав, що до п'ятниці з лікарем була наступна розмова, що він до п'ятниці проходить лікування, в п'ятницю він з'являється до лікаря, який виписав це, вона його повторно оглядає, якщо підстави відпадають, вона його виписує. Ні, то тоді він сказав, що може бути продовжено. Ну, тобто розмова така.
Зрозуміло. Так, надано документи про те, що має діагноз М54.4. Денна форма, денний стаціонар, форма лікування, позначено лікування медикаментозне. Про терміновість цього лікування відомості немає. Думка учасника судового розгляду щодо можливості проведення слухання справи, відсутність не залишилася до залу суду обвинуваченого Бондаренка.
Ваша честь, безумовно, продовжити розгляд згідно визначеного порядку неможливо без участі одного з обвинувачених. Разом з тим, в нас є ряд клопотань, які ми вважаємо можливо розглянути і розв'язати сьогодні процесуального характеру, в тому числі без участі обвинуваченого Бондаренка.
На мою думку, що ми не можемо продовжувати розгляд справи без обвинуваченого Бондаренка, навіть у разі заявлення будь-яких клопотань однієї з сторін, в тому числі прокурором, в будь-якому разі обвинувачений Бондаренко повинен висловити свою думку щодо вказаного клопотання, тому в будь-якому разі, ну, на мою думку, ми не можемо продовжувати. Дякую, честь.
Адвокат Поповська повністю підтримує свого колегу і вважаю, що продовження розгляду справи без участі обвинуваченого, ну, це вже просто якби в розріз усім вимогам закону і прав, і конституційних, і всіх підряд. Тобто, ну, як можна розглядати справу без участі обвинуваченого? Це неправильно. Якщо ці клопотання не стосуються Бондаренка, когось іншого, то давайте будемо розглядати справи по одному, а не збирати їх в одну кучу, а потім порушувати їхні права. Тому я вважаю, неможливо.
Якісь інші відмінні думки від думки пана Дубцова, Попова є? Поповської. Дякую. Так, давайте перед тим, як вирішити питання, чи є можливість продовжити розгляд справи, чи є підстави для відкладення розгляду справи, я нагадаю всім учасникам судового розгляду, що в минулих судових засіданнях було всі учасники судового розгляду, крім пана Дубцова, скористалися можливістю задати запитання свідку Олексію. І в минулому судовому засіданні було задоволено клопотання саме пана Дубцова, щоб він теж скористався таким правом і додатково допитав, поставив додаткове запитання пану Олексію. Олексій прибув до залу суду, ми не встигли повідомити про те, що відкладається розгляд справи, так як щойно про це дізналися. Тому є пропозиція надати все ж таки пану Дубцову можливість задати запитання, ті, які турбують його як в площині здійснення захисту його клієнта Савича, щоб він міг реалізувати право на перехресний допит. Якщо ж у іншого учасника судового розгляду після, вірніше, у пана Бондаренка після цього допиту виникнуть ще додаткові запитання, тоді в такому випадку будемо вирішити питання, чи потрібно пана Олексія ще допитувати. Але я нагадую, що пан Бондаренко вже скористався своїм правом задати запитання під час перехресного допиту. Думка прокурора з цього приводу.
Ваша честь, вважаю можливо продовжити цей допит, оскільки дійсно всі сторони скористались правом задавати запитання, тим більше Кримінальний процесуальний кодекс дозволяє ініціювати повторний допит свідка у разі, якщо в когось з сторін буде така необхідність. Дякую.
Інші учасники суду. Пан Дубцов, ваша позиція.
Ваша честь, ну, насправді, моя думка незмінна ще з моменту допиту Олекси, що неможливо було проводити без моєї участі, оскільки участь у даному кримінальному провадженні обов'язкового захисника, була щодо мого підзахисного. Но моя думка незмінна, тому що є Кримінально-процесуальний кодекс України, ми все ж таки ним керуємось, і згідно Кримінально-процесуального кодексу України ми не можемо взагалі проводити засідання без участі обвинуваченого. І це не через те, що я хочу якимось чином затягнути кримінальне провадження. Однак я хочу просто, щоб виконувалися всі вимоги Кримінально-процесуального кодексу України. Дійсно, там, можливо, в мене і небагато запитань, але все ж таки, обвинуваченого у нас немає, на мою думку, ми не можемо проводити допит. Дякую, ваша честь.
Перед тим, як продовжити питання щодо допиту, я перепрошую, я дещо змінив порядок, який планував. У нас наразі є актуальним ще одне клопотання, яке потрібно вирішити, і потім воно буде мати значення і під час питання щодо допиту Олексія. Я повідомляю, що всіх учасників судового розгляду, що на адресу суду надійшло клопотання про прокурора про вирішення питання про виділення матеріалів кримінального провадження стосовно пана Кулака, який уклав угоду з прокурором про визнання винуватості, для того, щоб розглянути цю угоду в окремому провадженні. Думка учасників судового розгляду, чи можемо вирішити це питання, яке є нагальним, у відсутність пана Пльотки. Ой, перепрошую, Бондаренка.
Ваша честь, вважаю, що можемо вирішити це питання, оскільки вимоги частини 8 статті 469 КПК України сформульовані фактично в імперативному порядку, і вважаємо, що суд уповноважений вирішити це питання, в тому числі за відсутності учасників, яких не стосується ця угода.
Пан Пльотка що скаже?
Шановні колеги, ну, я підтримую думку своїх колег. В будь-якому випадку процесуальний порядок вирішення заявлених клопотань передбачається статтею 350 Кримінального процесуального кодексу України, за якою головуючий перед вирішенням цього клопотання, яке буде поставлено, чи вже поставлено, він має з'ясувати думку всіх учасників, які присутні. Присутність обвинуваченого є обов'язковою за вимогами Кримінального процесуального кодексу України, зміни у нас ніякі не внеслися. Ну, звичайно, да, це питання може бути вирішено, але я буду переконаний, що тоді у сторони захисту будуть додаткові підстави для оскарження, в тому числі рішення, яке буде прийнято фінальне у вказаному провадженні за обвинувачення осіб, які лишаються в цьому кримінальному провадженні.
Скажіть, будь ласка, а які права будуть порушені вашого клієнта, якщо суд
Частину
вирішить питання щодо виділення кримінального провадження за угодою?
принаймні право, передбачено статтею 23, бути присутнім у залі і безпосередньо спостерігати все те, що тут відбувається, висловити свою позицію. А це...
Ваша честь, не чути захисника.
Да, я вибачаюсь. Перше, це стаття, право передбачено статтею 23, особиста присутність і висловлення своєї позиції, воно нерозривно пов'язано з правом на захист. А з цього випливає порушення права на справедливий суд.
Так, в який спосіб основоположні права постраждають, якщо вирішене питання буде стосовно іншого обвинуваченого, який, я закінчу все таке запитання, який укладено угоду про визнання винуватості і який все ж таки бажає, щоб ця угода не скоріше була затверджена.
Якщо не... Шановні колеги, дивіться, і я думаю, що не буде зі мною сперечатися, що факт укладення такої угоди ставить набагато більш гірше положення тих обвинувачених, які лишаються або лишаються у цьому кримінальному провадженні. І, на моє переконання, цей факт не підлягає будь-якому обговоренню, дискусії, ну, тому що я думаю, що ці обставини ми з вами розуміємо однаково. Якщо факт такої угоди ініційований і вже поданий до суду, я так розумію, що паперовий варіант цієї угоди, ну,
Надійшло 27 травня.
я не думаю, що буде зі мною сперечатися, що ще суттєво погіршує становище обвинувачених, які лишаються в цьому кримінальному провадженні. Тому, на моє переконання, питання не риторичне, а що може бути порушено.
Сперечатись не буду, тому що переконаний, що жодним чином не погіршує становище. Будь ласка, інші учасники судового розгляду.
Ваша честь, я підтримую своїх колег і Пльотку, і Дубцова, і ну, в кінці кінців повинно ж бути щось визначено. Є процедура, яка визначена кримінальним процесуальним кодексом, де чітко зазначено, що можна, в якому випадку можна, коли можна, а коли не можна. Тому оці всі тлумачення, ніде в законі не написано, що можна проводити судове засідання без участі обвинуваченого, якщо питання, які стосуються на розсуд суду, не стосуються його інтересів. Ми не знаємо, що знає обвинувачений Бондаренко. Можливо, він в судовому засіданні встане і розкаже вам, що пан Кулак під примусом укладав цю угоду і виведе Кулака на чисту воду. Може таке бути? Вполне реально.
Ні, не можу.
От, що немає зараз підстав говорити про те, що є підстави для виділення цього. Я просто теоретично. Тобто у нас конституційно визначено відповідно до 19, ой, 19, так, Конституції? От, що всі повинні діяти відповідно до процедури, визначеної законом. І Процедура для суду визначена Кримінальним процесуальним кодексом, де чітко вказано, що судове засідання не може проводитись без участі обвинуваченого. Всі оці трактування, вплине, не вплине, на кого вплине, для чого вплине, це все тлумачення, яке не може відповідати приписам закону, приписам Кримінального процесуального кодексу, який для нас як Біблія, вибачте, як устав, як... Ну, це закон. І якщо ми будемо нівелювати закон, дозволяти собі нівелювати закон в маленьких моментах, ми потім продовжимо його нівелювати у великих моментах, а потім у нас нігілізм, у нас взагалі нема закону в державі. І потім всі ми зіткнемося з цим. Вибачте, мене просто крик душі через те, що ми постійно з цим стикаємося і все далі, далі, далі. Новина, яка була, що у співробітників апарату суду прослушку
Поверніться до суті справи, будь ласка.
побачили. Да, то це порушення, це порушення. А чому тоді порушення процедури для звичайної людини це не є порушення на розсуд суду? Я прошу відноситися до закону не вибірково, а однозначно закон для всіх одинаковий. Я прошу, щоб він був одинаковий для всіх і щоб всі його дотримувались. Тому я вважаю, що тут немає можливості зараз взагалі розглядати справу і ставити якісь питання на обговорення без участі обвинуваченого. Дякую.
Я коротко хотів би доповнити лише, я також підтримую своїх колег щодо неможливості продовження розгляду справи. Більш того, я також хотів би зазначити і про статтю 323 Кримінального процесуального кодексу України, яка також містить імперативну норму. Там чітко зазначено, що у разі неявки обвинуваченого суд відкладає розгляд справи. Там немає дискреції, навіть вирішує питання щодо відкладення розгляду справи. Тому, на мою думку, однозначно слід керуватися як мінімум цією статтею для вирішення будь-яких питань під час судового розгляду. Дякую, ваша честь.
Дякую. Інші думки є учасники процесу? Будь ласка. Судді постанови продовжити розгляд справи, відсутність не зрушив до залу суду пана Бондаренка. Ухвала оскарженню не підлягає. Ставиться на обговорення питання. Ставиться на обговорення питання щодо можливості виділення в окреме провадження матеріалів, які стосуються обвинувачення Кулака у зв'язку з укладенням угоди про визнання винуватості. Думка прокурора з цього приводу.
Ваша честь, вважаю, що є всі підстави для виділення матеріалів відносно обвинуваченого, з яким укладено угоду, з огляду на положення статей 217, 334 та 469 з метою забезпечення розумності строків розгляду. Вважаю, що це буде доцільним процесуальним рішенням і зможе призвести до кінцевих процесуальних рішень і розгляду кримінального провадження упродовж розумних строків.
Будь ласка, позиція самого Кулака та його захисників. Будь ласка.
Ваша честь, адвокат Геращенко, захисник Кулака Олександра Петровича. Ми підтримуємо зазначене клопотання. Дійсно було укладено відповідну угоду і відповідно до пункту 8 статті 463 КПК України передбачена процесуальна дія щодо безпосередньо виділення цих матеріалів справи відносно Кулака Олександра Петровича на окреме провадження, в якому буде розглядатися саме питання щодо укладення зазначеної угоди і її затвердження. Тому фактично просимо і задовольнити зазначене клопотання та виділити матеріали справи.
Ваша честь, я підтримую позицію колеги.
Пан Кулак, що скаже?
Підтримую позицію захисників.
Інші учасники судового розгляду.
Моя думка аналогічна, заперечую, на мою думку, ми не маємо можливості розглядати, і ми повинні обов'язково заслухати думку того ж самого Бондаренка. Дякую, честь.
Підтримую Дубцову.
Підтримую позицію, висловлену колегою паном Дубцовим та паном Поповською.
Представник потерпілого, що скаже?
Ваша честь, проти виділення матеріалів не заперечую.
Для вирішення цього питання суд видаляється до нарадчої кімнати, оголошення через 5 хвилин. Оголосити рішення, тим більше, що... Але якщо хтось бажає залишити зал суду і перейти до сховища, будь ласка, це не буде сприйнято як неповага до суду. Оголошується вступна апеляційна частина ухвали суду 3 червня 2025 року. Місто Київ, Вищий антикорупційний суд у складі колегії суддів, головуючий Крикливий, судді Глабала Широка постановив клопотання прокурора Кравця про виділення матеріалів кримінального провадження стосовно Кулака Олександра Петровича, обвинувачення у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України, в окреме провадження задовольнити. Матеріали кримінального провадження номером 5 20 16 90330 від 20.09.2016 та 5 20 16 90460 від 5.12.2016, судова справа номер 760/9083/19 у частині обвинувачення Кулака у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України, виділити в окреме провадження. Виділення підлягає такі матеріали. Копія обвинувального акту кримінального провадження номер 5 20 16 90330 від 20.09.2016 з додатками. Копія супровідного листа.
Та й пришвидш там ракету.
Так. Перелік виділених матеріалів ви можете ознайомитися з ними в цій ухвалі. Виділене провадження, ухвала набирає законної сили з моменту її оголошення, оскарженню не підлягає. Зараз, да. Будь ласка, є повідомлення, що летять ракети, оголошується перерва до закінчення тривоги.
Что?